Серпень не найспекотніший період в ігровій індустрії, але цього разу є на що подивитися. Наступного місяця виходить цілий ряд ігор трипл ей класу та відразу кілька потенційно цікавих проєктів від довгоочікуваних ремейків до нових частин відомих серій. Ми зібрали найцікавіші релізи цього місяця, які, думаю, точно варті уваги, тому давайте глянемо на них детальніше. House of the Dead два ремейк вийде сьомого серпня. Повернення класичного аркадного рейкового шутера принесло з собою сучасну графіку і оновлений саундтрек, зберігши при цьому вірність оригіналу дев'яносто восьмого року. У ремейку розробники переосмислили механіку прицілювання, адаптуючи її під сучасні контролери, але саме в цій адаптації криються головні проблеми проекту. Система перезарядки, що вимагає наведення зброї в бік екрану, працює менш інтуїтивно, ніж в оригіналі, але це поки так, є ймовірність, що її перероблять. Сюжетна лінія залишається незмінною. Агенти Джеймс Тейлор і Геррі Стюарт розслідують спалах зомбі-вірусу, пов'язаний з подіями особняка Курієн. Гра включає кілька режимів: класичну кампанію, бос-раш для швидких сутичок з головними супротивниками і тренувальний для відпрацювання навичок. На даний момент реакція геймерів неоднозначна. Є серйозні зауваження до анімацій, звукових ефектів і відсутності підтримки лайтгана, але вибачте, на дворі нібито двадцять п'ятий рік, а ця технологія дуже, м'яко кажучи, взагалі не актуальна. Що в підсумку вийде, дізнаємося зовсім скоро. У гри також є демка в стімі, тому можна спробувати. Mafia The Old Country виходить восьмого серпня. Повернення до витоків організованої злочинності. The Old Country перенесе нас у сувору Сицилію початку двадцятого століття. Молодий Енцо Фавара піднімається по ієрархії в родині Торізі. Гра відмовляється від відкритого світу на користь лінійності та великих локацій, роблячи ставку на кінематографічний досвід і глибокий розвиток персонажів і наративну складову. Бойовка поєднує в собі ближній бій з холодною зброєю і перестрілки з автентичною зброєю тієї епохи, та й патронів для вогнепалу буде не так багато. Особлива увага приділена механіці ножового бою, яка стане центральним елементом геймплея. Ви зможете розблокувати різні типи ножів з унікальними властивостями, виконувати серії атак, включаючи випади, рубаючі удари, парирування і ухилення. На відміну від сучасних ігор серії, ХП не відновлюється автоматично, а лікування вимагає використання бинтів, які залишаються видимими на персонажі протягом всієї місії. Можна, звісно, взагалі не стріляти і проходити гру стелсом. Ходиш у присяді, щоб тебе не помітили, відволікаєш ворогів і по-тихому їх прибираєш. Все стандартно. У Енцо є стати, які можна апгрейдити, щоб, наприклад, стелс був більш ефективним, чи ножі швидше відновлювались. З точки зору графіки гра виглядає непогано, а от анімації в мережі розкритикували.
Проходитись гра буде приблизно за двадцять годин чи щось біля того. В будь-якому разі головне, щоб не підкачала історія, бо в цілому гра виглядає як повернення до витоків серії. Щодо ціни, то стандартне видання продається за дві тисячі гривень на П К в Steam. Senua's Saga Hellblade два вийде дванадцятого серпня на P S п'ять. Психологічний трилер про Сенуа вийде на P S п'ять відразу у вигляді розширеної версії. До неї увійдуть новий режим продуктивності, який дасть шістдесят F P S замість тридцяти, і режим гниття, коли з кожною смертю персонажа буде поширюватися зараза, яка в підсумку може вбити його і доведеться починати спочатку. Візуально гра є одним з найвражаючих прикладів фотореалістичної графіки, створеної на Unreal Engine п'ять, з особливою увагою до динамічного освітлення та ефектів північного сяйва. У розширений фоторежим додадуть відразу кілька фішок для створення кінематографічних шедеврів. P S п'ять версія, очевидно, використовує всі можливості геймпада DualSense, куди ж без цього? Ціна простого видання на P S п'ять – тисяча чотириста гривень. Madden N F L двадцять шість вийде чотирнадцятого серпня. двадцять п'ята річниця легендарної серії американського футболу відзначена революційною системою, яка повністю переробила фізику зіткнень і захоплень. Новий фундамент гри враховує масу, швидкість, імпульс, силу і рейтинги гравців для створення непередбачуваних і реалістичних результатів. У грі на вас чекають чотири основні режими: ультимативна команда для створення команди мрії, повністю оновлений режим франшизи, а також режим суперзірки, де ви розвиваєте власного гравця від новачка до легенди. Ну і куди ж без змагального режиму, все-таки це спортивна гра. Понад тисяча нових анімацій охоплюють все від захоплень м'яча до блокуючих дій, включаючи понад сімсот анімацій прийому і п'ятсот блокування. Але головною особливістю можна вважати поліпшення в режимі франшизи, нові механіки скаутингу, розвиток гравців, логіка трейдів, вибір типу тренера. І хоча звучить все дуже круто, багато хто вважає гру не більше, ніж графічним оновленням з усталеними проблемами. Ціна питання тисяча сімсот гривень на П К в Steam. Warhammer сорок тисяч Dawn of War Definitive Edition реліз чотирнадцятого серпня. Повноцінне перевидання класичної стратегії в реальному часі з усіма чотирма кампаніями і дев'ятьма фракціями. Графіка отримала апгрейд, нативний чотири ка, чіткі текстури, якісне освітлення і відбиття, оптимізований інтерфейс і покращена камера.
Перехід на шістдесятичотирьохбітну платформу відкрив нові можливості для модифікацій, які більше двох десятиліть підтримували гру живою. Тепер кожен зацікавлений учасник спільноти зможе створювати більш масштабні і складні моди без технічних обмежень попередніх версій. Поки складається враження, що Relic Entertainment створили добротний ремастер шикарної стратегії, в якому акуратно оновлять класику без зайвих експериментів. Sword of the Sea вийде дев'ятнадцятого серпня. Новий проект студії Giant Squid авторів Абзу перенесе вас у безмовний світ, де бархани течуть немов хвилі, а відроджений герой-привид намагається повернути океан до життя. Ключем до порятунку є особливий меч, який ще й є гібридом скейт, сноу і серфборду, на якому можна кататися по піщаних дюнах. Гра при цьому обходиться без діалогів. За розповідь відповідають видовищний візуал і музика Остіна Вінторі. Однак це не означає, що в грі не буде екшену. Фізика трюків, наприклад, натхненна Pro Skater, тому комбінації всіляких прийомів не тільки прискорюють рух, але й відкривають таємні маршрути. В цілому гра виглядає дуже гармонійно. Іноді ви будете медитативно розсікати хвилі, іноді протистояти ворогам. У підсумку гра поєднує динамічне катання, відкритий світ, сюжет про відродження і ігровий світ, який реагує на ваші дії. Так що, якщо ви давно шукали щось на кшталт Journey і The Pathless, це саме те, що треба. Black Myth Wukong нарешті двадцятого серпня добереться до Xbox Series. Китайська екшен ар пі джі за мотивами класичного роману «Подорож на захід», яка вийшла ще минулого року після року ексклюзивності, нарешті з'явиться на Xbox. Власне, багато розповідати не буду. Про Black Myth не чув, мені здається, тільки найлінивіший. З геймплейної точки зору все зрозуміло, гра натхнена іграми From Software та Souls-лайками. Основа основ – легка і важкі атаки, а також система стійок і особливих здібностей. Але весь смак, звісно, криється в посоху головного героя, що трансформується. Його можна не просто носити в руці як крутий аксесуар, а й кинути як бумеранг або розтягнути, щоб дістати ворогів на відстані. В грі, до речі, немає відкритого світу, що особисто для мене величезний плюс. Додам лише те, що гру повністю оптимізували під Xbox, які можуть видати шістдесят еф пі ес. У підсумку це повноцінний порт з технічним покращенням і підтримкою всіх сучасних можливостей платформи. Якщо цікаво детальніше глянути про саму гру, гляньте огляд на каналі.
Void Breaker вийде двадцятого серпня. Ви опиняєтеся в полоні у злого штучного інтелекту на ім'я Ідріс. Він запустив симуляцію, в якій ви змушені битися, вмирати і починати все спочатку, поки не знайдете шлях до свободи. У міру проходження ви розкриваєте походження Ідріс і збираєте фрагменти цифрових записів попередніх ув'язнених. Саме зіставивши всю знайдену інформацію, ви зможете отримати підказки про те, як вирватися на свободу. Світ гри оформлений у стилі сюрреалістичної технопустелі з легкими глюками і недосконалостями, що відображають спроби штучного інтелекту наслідувати реальність. Особисто мені, як любителю кіберпанку, таке дуже подобається. Геймплей поєднує в собі блискавичні перестрілки і високу мобільність. Тут вам і подвійні стрибки, і деші, і можливість використовувати руйнівне оточення в якості тактичних переваг. Основу бойової системи становить розвинена кастомізація зброї. Вам потрібно буде збирати слоти, комбінуючи модулі для зміни типу снаряда, способу стрільби і особливих ефектів. Кожен новий матч дарує вибір маршрутів і нагород, а процедурна генерація локацій і приховані печери з секретами підтримують свіжість кожного проходження. Гру, до речі, робить всього одна людина. Morbid Metal, реліз двадцятого серпня. Новинка від студії Screen Juice, яку видає Ubisoft. І ми знову опинимося в цифровому світі, тільки цього разу ця симуляція стала останнім і єдиним притулком для залишків людства. На відміну від попередньої Void Breaker, в Morbid Metal ми будемо грати за замкнений в кіберпросторі штучний інтелект, який веде свою боротьбу проти інших програм. Візуально гра мені сильно нагадала Nier Automata і Returnal. Напівзруйновані техноруїни, зруйновані машини, всюди валяються артефакти колишньої цивілізації тощо. Однак головною фішкою можна вважати систему зміни форми. На хід можна екіпірувати до трьох персонажів з унікальним стилем бою і моментально між ними перемикатися. Якщо вам подобаються ігри типу «Вбий, прокачайся, повтори», то це ідеальний варіант. Відгуки про демо-версію в цілому позитивні, але трапляються проблеми при високому навантаженні. Сподіваємося, що в ранньому доступі це виправлять. Якщо цікаво, то демку можна поганяти в стімі. Pizza Bandit релізниться двадцять п'ятого серпня. Кооперативний шутер від третьої особи від студії Jawsoft, який обіцяє внести в жанр абсурдну свіжість, змішати адреналін Gears of War і хаос Overcooked. Головний герой – колишній найманець з дитячою мрією відкрити кращу піцерію у всесвіті, але коли його кинули на гроші, йому довелося повернутися до старого доброго полювання за головами. І начебто нічого незвичайного, але ні. Тепер наш герой працює з простором і часом. Зараз він готує пепероні в футуристичному ресторані майбутнього, а через хвилину вже відбивається від женців часу, які порушують закони Всесвіту.
Розробники створили геймплей, в якому кожна місія є можливістю відкрити нові рецепти, зібрати рідкісні інгредієнти і заробити кредити для облаштування ресторану мрії, попутно намагаючись вижити в динамічних перестрілках. Тобто геймплей буквально побудований на балансі між приготуванням їжі і боями. Ви повинні виконувати замовлення, одночасно відбиваючись від агресивних ворогів різних типів. В арсеналі для такого випадку доступні штурмові гвинтівки, мінігани, снайперські гвинтівки, а також всякий мотлох. Наприклад, дискокулі, але особлива гордість розробників – це, звичайно, піца-слайсер розміром з людину. Кооператив підтримує до чотирьох гравців з автоматичним налаштуванням складності. Між місіями можна модернізувати зброю, облаштовувати піцерію меблями і технікою, готувати піцу для тимчасового посилення характеристик і вибирати нові контракти. Коротше, звучить як якась діч, але я вже хочу пограти в цей шутерок. Gears of War Reloaded виходить двадцять шостого серпня. Справжнє перезавантаження в прямому сенсі слова. Сюжет Reloaded залишається вірним класичній трилогії після того, як людство сховалося під землею, в темних тунелях змогли сховатися тільки деякі. Решті ж довелося вступити у вічне протистояння з безжальними локустами. Благо у нас є Маркус, він очолив атаку на ядро противника, щоб повернути землі світло і нарешті позбутися чудовиськ. Всі пострелізні глави, включаючи розширений акт з П К-версії і бонусні скіни, є і в Reloaded, тобто є весь контент, випущений після запуску Gears of War Ultimate Edition та оригінальної версії для Xbox триста шістдесят. В наявності повноцінний мультиплеєр, кросплей і крос-прогресія між усіма платформами П К, P S п'ять та Xbox. Так що гра в цілому сподобається як олдам, так і абсолютним новачкам. Однак технічно Reloaded – це не зовсім простий ремастер, а розширене видання першої Gears of War, перенесене на Unreal Engine п'ять. Якщо говорити про технічну частину, то це перевидання ретельно реконструйоване та оптимізоване, відтепер ніяких завантажувальних екранів при проходженні кампанії завдяки S S D. Графон дуже серйозно апгрейднули, нові текстури, реалістичні тіні, відображення та ефекти постобробки. Reloaded версія підтримує роздільність чотири ка зі згладжуванням, шістдесят F P S в кампанії та сто двадцять F P S в мультиплеєрі. І без обмежень на П К. Звичайно ж, є підтримка V R R, H D R, три D звуку, Dolby Vision та Dolby Atmos. Що цікавого, кампанія пропонується в кооперативі на двох, а мультиплеєр підтримує до восьми гравців з повним набором режимів і карт з Ultimate Edition. Головне, якщо ви купували цифрову Ultimate Edition раніше, отримаєте оновлену версію безплатно. Ну а якщо не купували, вона все одно буде доступна з першого дня у Game Pass Ultimate або P C Game Pass. Ціна гри в Steam тисяча триста гривень за звичайне видання.
Helldivers два висаджується двадцять шостого серпня на Xbox Series. Після приголомшливого успіху на П К та P S п'ять Helldivers два нарешті принесе демократію і на Xbox Series. Консольна версія пропонує повний кросплей з боксом, П К та плойкою, тобто знищувати жуків, роботів і протосів можна буде разом із друзями з P S п'ять та П К. Реліз на Xbox відзначиться технічним апгрейдом, підтримка чотири К та H D R десять, стабільні шістдесят F P S та інші приємні фішки, а ще обіцяють дуже швидке завантаження. За порт для Xbox відповідає студія Nixxes, яка вже добре знайома з подібними проектами. А ще фан-факт – це перший випадок, коли Sony самостійно видає гру на платформі Microsoft. Раніше подібні порти робилися через сторонніх видавців. І хоча, як мені здається, в Helldivers два зіграли вже всі, хто хотів, приємно, що розробники розширять платформену географію. Єдине мене смутило у цьому дата релізу – в один день з Gears of War Reloaded. Майки, як завжди, уміють в рекламу для своїх ігор. Ціна шутера на Xbox Series сорок баксів, але залежить від регіону. Metal Gear Solid Delta Snake Eater релізниться двадцять восьмого серпня. Хто б міг подумати, що холодна війна може бути не тільки моторошною, але й улюбленим сеттингом. Metal Gear Solid Delta Snake Eater не просто ремейк культової класики, а справжній шпигунський бойовик. У центрі сюжету опиняється легендарний Снейк, який вирушає рятувати вченого Соколова і розгадувати інтриги за участю колишньої наставниці. Дельта не просто дбайливо зберігає механіки оригіналу, а й полірує їх до блиску нинішнього покоління. Джунглі, де чути кожен шурхіт, вимагають від вас не тільки уважності, але й кмітливості. Камуфляж, лікування ран – це все дуже важливо, тому що звичної механіки підлікувався і забув тут немає. При цьому геймплей заохочує різні стилі проходження. Два режими управління на вибір, сучасний і олдскульний, дозволять відчувати себе в джунглях максимально комфортно. Загалом, як я сказав раніше, це не просто ремейк, а переосмислений шедевр з повагою до традицій і з сучасними фічами. Цінник гри на П К в Steam тисяча чотириста сімдесят п'ять гривень за звичайне видання. Lost Soul Aside вийде двадцять дев'ятого серпня. У Lost Soul Aside ми будемо керувати молодим героєм, у якого є незвичайний напарник дракон. Як це зазвичай буває в іграх подібного типу, ми будемо протистояти ворогам, розбиратися з таємничими пустотниками, які загрожують знищити світ, і на тлі всього цього ще й спробуємо врятувати сестру головного героя. Геймплей сильно спирається на динамічні бої в стилі слешерів. Тут можна швидко змінювати зброю, комбінувати удари і ухилятися від атак супротивників. А ще в грі багато красивих локацій, від футуристичних міст до загадкових руїн.
Lost Soul Aside є надихаючим прикладом того, як талант однієї людини, підтриманий ресурсами великої компанії, може створити щось видатне. Тому що так, друзі, за десять років розробки гра перетворилася зі скромного експерименту в амбітний трипл ей проект. Ціна звичайного видання на П К в Steam – дві тисячі гривень. Shinobi Art of Vengeance з'явиться двадцять дев'ятого серпня. Якщо ви думали, що серія Shinobi назавжди залишилася в архівах ігрової історії, ця гра переконає вас у зворотньому. За сюжетом Джо Мусасі повертається в рідне село і замість радісної зустрічі знаходить лише руїни і сліди злої корпорації. Тепер останньому представнику клану Оборо доведеться прокласти кривавий шлях через десятки рівнів, щоб відновити справедливість. Сюжет може здатися знайомим до болю, але тут важлива не сама розповідь, а те, як вона подається, через плавну мальовану анімацію і кінематографічні сцени, які перетворюють помсту на справжнє мистецтво. Геймплей показує, як класичні механіки можуть заграти по-новому. Бойова система побудована на тактичному підході. Кожен удар катаною, кидок кунаї і використання ніндзюцю вимагають не тільки швидких пальців, але й голови. Система страта шинобі дозволяє миттєво знищувати оглушених ворогів, а при вдалому збігу обставин вибудовувати цілі ланцюжки вбивств. Все це доповнюється інструментами ніндзя, гак-кішка, кіхті для лазіння по стінах і планери, які перетворюють кожен рівень в майданчик для креативного проходження. У підсумку виходить не просто слешер, а тактична головоломка в реальному часі, де важливий не тільки рефлекс, але й розуміння того, коли і як застосовувати той чи інший прийом. Цінник гри на П К в Steam тисяча двісті гривень. Ну і наостанок про бету Battlefield шість, що, де і коли, так би мовити. Перед релізом відбудеться масштабне закрите та відкрите тестування. Бета пройде в три етапи, в ході яких гравці з усіх платформ зможуть оцінити новий мережевий режим гри. На першому етапі, який пройде сьомого-восьмого серпня, доступ до гри отримають ті, хто оформив попереднє замовлення або є передплатником підписки E A Play чи отримав код через Twitch Drops. На другому етапі, який пройде дев'ятого-десятого серпня, доступ до гри отримають всі бажаючі, це буде відкрите тестування, а третій етап також відкритої бети запланований на чотирнадцяте-сімнадцяте серпня. За цей час можна буде протестувати класичні режими, включаючи Conquest і Rush, а також оцінити нові можливості геймплею, типу нових карт, поліпшеної системи руйнування, перероблених класів і різних зразків техніки та цілого ряду зброї і гаджетів, які будуть доступні в беті. Що стосується пі ес п'ять, то для участі у відкритій бета-версії не потрібна підписка пі ес Plus, що зручно для тих, хто хоче ознайомитися із очікуваним шутером до його релізу десятого жовтня.
У мій особистий топ цікавих новинок місяця попадає Mafia The Old Country, Gears of War Reloaded, Metal Gear Solid Delta та Pizza Bandit. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.